І так, всім привіт. Сьогодні далеко не хочу їхати, сьогодні біля хати їду. Бо тут біля хати є гарне місце, але дуже погана дорога, все заросло. І я не знаю, чи я туди проїду. Їхати 5 кілометрів по такій дорозі поганій. От я вже більшу половину дороги проїхав. Якщо зараз вийде заїхати туди, куди мені треба, то буде дуже добре. Тут така хата заброшена. О, дивіться, яка тут дорога. Тут заросло все. Все заросло. Я пам'ятаю, її були десь в 20-му році почистили. І воно знову заросло. Я навіть не знаю, що то робити. Треба пішком спочатку пройтися, глянути, чи я проїду, а потім вже думати, чи їхати, чи вертатися. Залишу машину там, піду пройдуся, гляну. Просто там дуже гарний зруб. Дуже там завжди багато чорниці було. Ось, а носити звідси то далеко. Треба під'їхати до самого зруба майже. Там можна розвернутися. Я хочу глянути. Ну ще тут можна проїхати, воно там трошки піддон поцарапає. Ну, то нічого страшного. Глянемо, що буде далі. Вертаюсь я назад. Дійшов тільки половину дороги. Проїхати можна, але мені шкода машини. Сильно поцарапається. У мене ще й низька посадка, тут є такі досить горбочки непривабливі. Тому я, напевно, сюди не поїду. Заросло воно, бачите, не почистили, але я знаю, що там є дуже гарна, дуже гарна місцевість з чорницею. Ну ладно, пропустимо в цьому році це місце. Зараз пробуємо. Тут теж неподалік слідуче, теж таке заросле місце. Чи воно почищено, чи ми заїдемо, пробуємо друге. А ще мені й трактор їде з машиною на зустріч. Мушу тут вернутися, щоб ми тут розминулися. І так, на машині за рулем шведка везе якісь віконні рами і трактор. І вони поїхали туди, куди їхав я. Нормально, вона собі на тій машині високій проїде, а мені страшно туди їхати. <laughs> Але вони поїхали, що вони там будують хату якусь чи що. Але ж все рівно дивно, там такі зарослі взагалі, і там нічого нема, там зруб і кінець дороги. Що вони там задумали будувати? І поїхали туди, то вже хоч дорогу почистили тим трактором, щоб можна було заїхати машиною легковою. Дивно, дивно. Упс.
Так, переїхав я в друге місце. Тут вроді дорога краще була. Легше проїхав. Чого я сюди приїхав, бо тут ліс. Тут все ліси такі, і в тих лісах тут чорниця завжди була. Ну як завжди. Коли вона на зрубах не родить, то вона в лісах родить, тому я приїхав сюди глянути. Можливо, цей ліс теж родив. Він дуже добрий по ягоді, дуже багато тут чорничника, але він не завжди родить. Так що маю надію, що я не даремно сюди приїхав, хоч би щось назбирати. Ось така лісова стежка. Ну да, тут як родила чорниця, пам'ятаю, то так йшов і того все збирав. Було все в чорниці. Бачите, який чорничник, але чорниці щось не видно. Є, але дуже мало. Ну ще трохи пройдемо, погуляємо тут. Може десь місцями родило хоч щось. Що тут? А, хтось ще приставив спеціально, щоб тут не проїжджали, чи що. Тут тільки на квадроциклі проїдеш, більше тут не проїдеш. Класну штуку придумали. Так, добре. Бачите, який чорничник. Так колись гарно я попав, пам'ятаю, не пам'ятаю, який рік. Я тут попав на таку чорницю. Ой, що тут творилося. Тут було все чорно. Тільки ми тут назбирали були. Зараз нема, щось не родило. А може визбирали? Може вже хтось і збирав? Прогуляюся. Такі тут високі, високі чорничні кущі. І груба чорниця тут така. Ну я не знаю, тут визбирати все так неможливо. Це просто вона не родила тут. А я так розраховував на це місце. Бачите, а воно тут не родило. Що ти зробиш? А якби родило, то я би тут роботи мав. Така гарна чорничка тут. Груба. Як згадаю, як ми тут набирали, ух, відро за відром, грубою такою, так швидко.
В цьому році він відпочиває. Той зрубчик. Бачите, все чорниця. Все чорниця, така висока. Але немає ягоди. Немає тут нічого. Пустий ліс. Так що друга спроба, друга невдала. Переїжджаємо далі. Буде третя зараз спроба. О, ще білий грибочок. Він же все. Він вже поганий. Ці рови теж всі були в чорниці. Дивіться, який красень. Який гарний. Який гарний. О, дивіться. Слимаками. Який міленький. Шу. Шу. Вилазьте, слимаки. Так, спроба номер 3. Є там сторона, стежка і чорниця, і є тут. Йдемо перше сюди. Глянемо, що тут. Потім підемо в ту сторону. Десь вона тут мусить бути. Ми мусимо її знайти. Ну, тут щось таке вроді би є. Вроді би є. Так місцями. Ну не дуже. Цікава стежка. Куди вона веде. Бачите, зробили тут такий місток, щоб перейти цю воду. Десь вона туди веде. По кругу. Добре. Будемо вертатися. А спочатку ми бачили біля дороги більш-менш якусь чорницьку. Зараз позбираємо.
Гриб. Красний, да? Тут хоч і не густо, але вона тут така груба. Дуже груба і чиста. Гарна така. Бачите? Тверда така, не розлазиться. Не густо. Тут як родить гарно, то тут робота і робота в тому лісі. Така гарна чорниця. Йдемо далі на ту сторону глянемо. Там зібрав трохи менше як пів відерка. Нема тут що дуже збирати. Ще один білий грибочок.